Добрий день, шановні колеги. Я продовжую свою презентацію комплектних рішень для освітньої галузі соціального і здоров'язбереження. Наразі мова піде про другий комплект авторські підручники з курсу «Вчимося жити разом». Отже, до презентації. Я вже казав раніше, що я представляю авторський колектив, який кілька років тому створював навчально-методичне забезпечення і навчальні програми для предмета основи здоров'я, починаючи з 1 по 9 клас. Починаючи з минулого року, ми розробили і розробляємо повне навчально-методичне забезпечення і модельні програми для освітньої галузі соціальна і здоровозбережувальна галузь і реалізували у вигляді двох курсів «Вчимося жити разом» і «Здоров'я, безпека, добробут». Очолює наш авторський колектив Тетяна Воронцова, до нього входжу я, а також чотири авторки: Катя Василенко, Ірина Лаврентьєва, Олена Хомич і Наталя Андрук. Знов таки повторюю, що підручники ВЖР, так же як підручники ЗБД, є складовою пакетного рішення для всієї освітньої галузі. До неї входить комплект здоров'я, безпека і добробут, який розрахований на три варіанти його реалізації у закладу освіти, в залежності від кількості годин, яка передбачена освітньою програмою закладу освіти, від 1,5 години до 0,5, а також курс за вибором з розвитку наскрізних умінь або психосоціальних компетентностей, когнітивних, емоційних і соціальних. Він розрахований на 0,5 годин і може використовуватися як самостійно, так, але бажано у зв'язці з нашим комплектом здоров'я і безпека і добробут. Зміст курсу «Вчимося жити разом» для 5-6 класу за нашою модельною програмою, за нашою авторською, мається на увазі, модельною програмою. Вона представлена зміст компактно у такій таблиці. Я не буду вас занурювати у кожну деталь, але тут є такі речі. Змістовні лінії – це базові поняття, цінності, соціальні компетентності, психологічні, маються на увазі як когнітивні, так і емоційні. Емоційний інтелект зараз модний такий термін. Екологічна компетентність, ну і блок оцінювання за курсом. І, відповідно, тут тематика наведена, а тут яка з цієї тематики реалізується, представлена у підручниках для 5 і 6 класу. Бачите, стоять такі позначки для кожної теми. Ну, з цим легко, як кажуть, проаналізувати відповідну тематику, яка тематика в якому класі реалізується.
Щодо особливостей як модельної програми, так і підручників для 5-6 класів за курсом «Вчимося жити разом». Перше, на відміну від інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут», фокус тут робиться або наголос на формуванні психосоціальних або наскрізних за термінологією державного стандарту компетентностей, когнітивних, ну це критичне мислення, логічне обґрунтування позицій, творчість і так далі. У дужках тут розшифровується кожне поняття. Емоційних, позитивна самооцінка, керування емоцій, співчуття, мотивація успіху щодо, і соціальних, спілкування, співпраця, мирне розв'язання конфлікту тощо. Другий момент, друга особливість – цей курс і, відповідно, підручники базуються на оновленому одноіменному курсі з доведеної ефективності, який теж називається «Вчимося жити разом». Цей курс включено до 20 кращих практик світу, які оцінювала ЮНІСЕФ, це дитячий фонд ООН. І також він базується на інноваційних методиках нової української школи. Третя особливість модельної програми підручників «Вчимося жити разом» – це комплектне забезпечення. Точнісінько так, як і для курсу «Здоров'я, безпека, добробут». То забезпечення для навчання учнівства, для самоосвіти підвищення кваліфікації і для онлайн-супроводу. І цей курс «Вчимося жити разом» і забезпечення до нього підручника рекомендується використовувати у пакеті, я вже говорив про це, із нашим підручником «Здоров'я, безпека, добробут», але може використовуватися і окремо з іншими підручниками. Зміст підручника для 6 класу. Всього 4 розділи і 17 тем. Я вже говорив, що він розрахований на 0,5 годин на тиждень. Вступ – це базові поняття, життєві навички, тренінг, правила групи, одна тема. У розділі цінності теж одна тема – роль цінності в житті людини. Розділ 2 розкриває поняття повага до себе та інших, дві теми. Унікальність людини, повага до різноманіття. Розділ 3 – це розбудова дружніх стосунків. Тут 7 тем, починаючи від кола стосунків, завершуючи протидію булінгу і, як то кажуть, підліткових кампаній. І розділ 4 – психосоціальні навички, 6 тем. Це емоційна грамотність, планування часу, критичне мислення, ухвалення рішень, розвиток творчості, постановка досягнення мети. Точнісінько так, як і підручники «Здоров'я, безпека і добробут», підручник має типову структуру.
До кожного параграфа є титул, в якому представлена назва, стіна слів, тобто нові терміни, термінологія, яка використовується у відповідному параграфі, а також очікувані результати. Очікувані результати містять також ключову навчальну діяльність, яка реалізується у цьому параграфі. Широко використовуються QR-коди для доступу до відео та шаблони виконання завдань. Тобто багато речей, до яких є доступ, теж створений нами, нашим колективом, але він поза межами підручника, враховуючи обмеження у його обсязі. Використовуються широко наочні опорні схеми, не тільки текст, а в першу чергу не текст, а інфографіка, з якою структурно, чітко і наочно представляються ключові поняття, ключові елементи і, як то кажуть, опорна структура знань, яка розкривається або доноситься у цьому відповідному параграфі. Секційне завдання, багато секційних завдань для групової та самостійної роботи. Мається на увазі ті завдання, які, ну, надзвичайно важливі для розвитку підлітків уже, раннього підлітка, так і важливі для розбудови психосоціальних навичок, починаючи від соціальних спілкування і до через когнітивні, емоційні тощо. Відпрацювання психосоціальних компетентностей, наскрізних умінь. Ну, наприклад, тут приклади наведені керування стресами або стратегії розвитку творчості, все це міститься у посібнику, у підручнику. Вибачте. У кожному параграфі є формування підсумкового оцінювання, формування матеріалів в процесі розгортання матеріалів відповідно за рахунок відповідної навчальної діяльності, так і в кінці так звана мозаїка завдань до теми. Це для всіх параграфів вони наявні. Головне, точнісінько так же, як і для курсу «Здоров'я, безпека, добробут», для нашого забезпечення до цього курсу, до підручників «Вчимося жити разом» для 5-6 класу уже у вільному доступі наявні електронні додатки у складі. В якому складі? Модельна авторська програма «Вчимося жити разом», календарно-тематичне планування за цією програмою, підручник для учнів. Підручники чому? Що для 5-6 класу вони теж як єдине ціле, вони продовжуються, розгортаються поступово матеріал. Далі розробки уроків для всіх тем, сайт дистанційної освіти для учнів для реалізації змішаного навчання і блок забезпечення для вчителів, для усвідомлення фундаментальних основ компетентного навчання є відповідний посібник, Далі онлайн-курс «Вчимося жити разом» для самопідготовки підвищення кваліфікації і онлайн-супровід вчителів. Я хочу сказати, що наявність такого забезпечення і такої підтримки дозволяє вчителю, вчительці зосереджуватися на процесі навчання, за спостереженням за процесом навчання, а не витрачати більше свого часу на підготовку до уроку. Отже, весь цей комплект, я сказав, вже наявний і розміщений на порталі превентивної освіти. Багато знають цей портал, але якщо не знають, то дуже легко знайти у Гуглі, задаєте портал превентивної освіти, і він вас в першу позицію виводить на цей ресурсний портал. Отже, що ми пропонуємо разом з підручниками для 5-6 класів? Перше, пакетне рішення для всієї освітньої галузі. Я тут повторюю те, що говорив і для комплекту ЗПД, але оскільки ці підручники і комплекти пов'язані, я їх просто повторю. Повне навчально-методичне забезпечення для очного, дистанційного та змішаного навчання, онлайн-курси з доведеною ефективністю для вчителів і щоденну онлайн-підтримку. Дякую вам за увагу. Запрошуємо ознайомитися з нашими комплектами підручниками, як за курсом «Вчимося жити разом», так і за базовим ключовим курсом «Здоров'я, безпека і добробут». Всі вони наявні з відповідним забезпеченням на порталі превентивної освіти. Отже, я вам дякую для того, що ви прослухали мою презентацію. Я вам бажаю знайти час все-таки передивитися, зайти на портал превентивної освіти і передивитися як підручники, так і повне навчально-методичне забезпечення до них. Бажаю вам здоров'я, всього вам найкращого.